Всім привіт ще раз, друзі. Сьогодні щось Wargaming прям насипає новинами. З'явились подробиці на офіційному сайті про 14-й сезон бойової перепустки, який буде до дня Д, до висадки в Нормандії. Сезон буде тривати з 5 червня до 4 вересня, який перенесе нас, як пише Wargaming, на піщане узбережжя Нормандії. В героїчну історію дня Д. От такі от справи. Що ми маємо? Танкові легенди дня Д. Обери свого героя. Буде три глави, стандартно, як ми завжди, в принципі, звикли. До цих не 3D стилі, да, в кінці кожної глави буде, як ми звикли, буде там, член екіпажу і 3D стиль. Тут дають нам прем-танчик 6 рівня з 3D стилем і командира, і члена екіпажу, вірніше. І буде доп. Глава Танкфест, доступна з 20 червня. Глава Бовінгтон. Отак от. Я вже там в одному з відео казав, це якісь блогери, там, якщо я не помиляюся, вони будуть командирами з цієї доп. Глави. Це по-перше. По-друге, мені писали вже коментар, що, можливо, буде в цій доп-главі прем-танк. Буде доп-глава або ще буде додаткова, що навряд чи, або, скоріш за все, із главою цієї Танкфест буде, окрім оцих двох командирів, буде ще прем-танчик. Ну, до того часу ми будемо вже бачити. Я думаю, більш детальну інформацію в будь-якому случаї Wargaming скине на сайті, потім уже подивимось і знову ж таки зробимо відосик, подивимося більш детально. Давайте подивимось на нагороди. Да, отакі ось танчики у нас: Черчилль, Крокодайл. Тут у нас М4А3 76W Sherman і Char de Transition. В общем, не знаю поправити, як правильно. Що хочу сказати, ну 3D стилі прикольні, питань немає. 3D стилі мені подобаються. Особисто мені 3D стилі подобаються. Звісно, це все вкусовщина. 3D стилі мені подобаються. Єдине, що танки 6 рівня, на шостих рівнях, ну, я не знаю, мало хто грає. Особисто я дуже рідко граю на шостих рівнях. Звісно, коли ці танки будуть, зіграємо, обов'язково подивимось на них, подивимось їхні ТТХ і так далі. Ну, не знаю, для колекції, як ви мені вже теж писали в коментарях, для колекції пойдет. Ну, пойдет, пойдет, якби я спорити не буду з вами. Тому да, для колекції підуть 3D стилі чудові. Мені подобаються, 3D стилі мені подобаються. І нагороди.
Базові нагороди в нас будуть ось такі. 2D стилі. Що саме головне, танки і члени екіпажу будуть в базових нагородах. Не в поліпшеній перепустці, а іменно в базових нагородах. Поліпшена перепустка нам дає от такі ось нагороди. Якісь декольки тут, 57 днів прему, трофейне обладнання, срібло, золото, ну, в общем, ще до жетончиків 9 штучок. У базових 15 жетонів, 3000 бон, 12 днів прему, практично 2 мільйона срібла, 3 премтанку і 3 члена екіпажу. Немає тільки трофейного обладнання. Це вже діло таке. Але що мене здивувало особисто, що в базових нагородах будуть і танки, і будуть члени екіпажу. Хоча були б це 8 рівня танки, я думаю, скоріш за все, танки були б за поліпшені нагороди. А от оці пареньки, да, вони б уже були в базових. Тому, так як танки 6 рівня, ВГ не захотіло прям уже сильно, да, нас там опускати, як то кажуть, і дали нам в базових нагородах. Ну і 2D стилі. 2D стилі мені щось кажеться, що будуть такі собі. Вільна Франція, трансатлантичний і через канал. Подивимось ці теж 2D стилі. Товари за жетони. Товари за жетони нічого не помінялось, нових танків нам не додавали, всі ті, що й були, фаза, шарфутюри, кобри, ТС, 60 і так далі, і так далі. Тут в нас нічого не змінилося, все те, що в нас і було. Додаткові нагороди теж, скоріш за все, будуть всі ті, що і зараз є, теж ніяких нових не добавиться. Можливо, тільки додавляться оці нові 3D-стилі, які за нинішню бойову перепустку Черепашки Ніндзя. От, можливо, вони додадуться до нагород за очки, а там, хто зна, подивимось. Ну і поліпшена перепустка, як завжди, 2500 золота коштує, купуєте і буде у вас поліпшена перепустка. Але враховуючи те, що танки будуть в базових нагородах, то в цілому, окрім жетонів і днів према, ніякого сенсу в цілому немає купувати поліпшену перепустку. Тому що золотом ви навіть не відіб'єте. Ось так ось. А, ну і трофейне обладнання, в принципі, хто ганяється за обладнанням, як то кажуть, то, да, можливо, має сенс купити поліпшену перепустку. Ну, в принципі, друзі, все, що я хотів вам сьогодні розповісти з приводу цієї бойової перепустки.
За доп главу бойової перепустки, я думаю, буде більш детальна інформація згодом, тому ми обов'язково це подивимося і знімемо відоси. На сьогодні все, друзі. Запрошую вас підписатись на канал, на телеграм-канал. Якщо маєте бажання, підтримайте канал. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Бережіть себе, всім мирного неба і до скорих зустрічей в нових відосах. Всім пока-пока.